Сергій Жадан, "Марадона". Той, хто продавав кокаїн Марадоні, і той, хто підносив губку із оцтом, і хто пробивав дубас на мікрорайоні, знають, що життя – це штука із сильним осадом. Життя – це те, чим ти почнеш розраховуватися в кінці життя. Це погані передчуття, які починають збуватися. Це те, в межах чого ти вимушений переховуватися, і заради чого ти погоджуєшся продаватися. Те, що закладається в тебе замість агресії, те, що ти маєш сплатити до останнього цента. Життя – це бізнес, на який ти не маєш ліцензії. Бог – це менеджер із аптеки, який не продасть тобі без рецепта. Життя – це як курс бакса, який ніколи не стабілізується. Це як рахунок у банку, на який ти завжди опираєшся. І якщо ти думаєш, що це тебе не стосується, то я думаю, що ти глибоко помиляєшся. Тому що кожному, хто вкладався і вписувався, щедро воздасться зрештою за кожен із траблів, за кожен із листопадів, що на нього осипався, за тишу й темряву, до яких він потрапив. І повернувшись до кожного, з ким довелось триматися, одних законів під прогнутим небом відчаю, я кажу, кожному з вас буде чого стриматися, згадуючи про мене і про мої свідчення. Хто знає, яким буде продовження, часто життя й обмежується свідоцтвом про народження. Більшість речей навіть не намагаєшся повторити. Чим більше бачив, тим менше хочеться про це говорити. Знаючи текст, важко досидіти до кінця вистави. Часто останнє бажання – це бажання усіх підставити. Як говорив Ісус, розкинувши руки, я повернуся ще, суки.